В Кривому Розі попрощалися з захисником України Олександром Костенком. В мирний час чоловік понад п'ятнадцять років працював у фірмі з установки вікон. Через повномасштабну війну у свої п'ятдесят три роки був мобілізований в роту ремонтно-відновлювального батальйону.
От його призвали, хоч йому вже і вік такий в нього вже був, п'ятдесят три роки. Призвали, то він пішов. Тільки два місяці, як забрали його. Ну, він водієм був, потім його десь там в гарячу точку його направили. Він ремонтував машини.
Пішов на учення, попав потім в механізовану бригаду, потім на кухню. І восьмого березня він набрав колегу і сказав, що я на передку. Хлопці, ну тут тяжко, не так все, як ми думаємо.
Він був доброю, турботливою та завжди веселою людиною. Так запам'ятали Олександра Костенка близькі.
Це була дійсно свята людина, яка жила заради своєї родини, заради батьківщини.
Дуже був такий, знаєте, добрий був, чуйний був, безобідний був, такий спокійний. Побачить тебе, йде і усміхається, добрий день.
Називали його Кулібіном. Ну, тобто ви самі розумієте, що це за людина була. Тобто руки були оттуда, откуда треба, робив все як треба. Дуже гарна людина була, поважали його в колективі. Буде тяжко без нього.
Загинув Олександр Костенко восьмого березня поблизу Авдіївки, виконуючи завдання з військового забезпечення.
Всі ми втрачаємо і, і братів, і синів, і батьків. Будемо, ну як, це боль, біль, це рана, але вона загоїться, але шрам залишиться.
Поховали бійця з усіма військовими почестями на центральному кладовищі міста. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.